Всім привіт! І це туторіал на довге відео. У мене багато, ну, мало даже, не багато. Просять от на такі довгі відео туторіал. Дуже легко. Для цього треба InShot, як завжди. Ну, типу, щоб у вас екран не був як в телефона, а щоб був от такий екран. Типа, сейчас покажу ще раз вам. Не вот такий прям, не вот такий екран, а вот такий вот. Бо якщо у вас буде вот такий, ви не зможете це зробити. Для цього є в нас саме перша канава називається. І тут зразу є біля Тиктоку, типа намальований Тикток, тут є YouTube. Ви можете приблизити. Тихіше. Ви можете приблизити і унижити, але найзручніше це отак от. Це дуже легко. Ну і тут можна також робити всякі історії про емоджі Cat. Це багато хто так робить. От. Сейчас покажу. От анімацію я вже показувала в першій частині. Наприклад, я бачила відео, я надам вам мандарина. Оце можна зробити. Щас. А так можна зробити все, що хочу. Ну, це, коротше, дуже короткий туторіал, але все-таки, в принципі, я не буду загружувати. Кстати, у мене ідея появилась. Типа не буду загружувати в коротке відео, я маю на увазі. Все, це мій пет. Це мій пет буде. Так. У нього буде трохи другий лист. Типа він буде трохи похожий на мене, в принципі, теж буде листочок. От.
Що надо, що таке, нічого не понимаю. Ну ладно так. Нічого не понял. Ну, коротше, це туторіал на довге відео, тільки лучше не виключати програму, коли ви будете експортити відео, типа завантажувати його. Бо якщо там дуже багато монтажу і всього другого, то відео всього-напросто, якщо закрити додаток, воно може не закачатись. Так що лучше хай би додаток був відкритий. А так воно, бачите, і то довго качається. Коротке набагато швидше може качатися. Але для того, щоб взагалі все качалось, ну, звісно, треба пам'ять, щоб була. Типа, щоб не було такого, закінчується у вас пам'ять. Надо очищувати багато пам'яті. От заходимо в YouTube, або заходимо в YouTube, або вот так от беремо. Саме перше даже YouTube, і вона зразу кидає. Вот, короче, дивіться, ще прогрузить. Вот, і знизу даже є кнопка "Зробити коротким відео". І коли ви робите, типа, коротким відео, то тут ви вибираєте, як хочете. Головне вам не забувати, типу, це міняти. Даже камеру би настрою. Ну, ви поняли. І якщо у вас в будь-якому випадку робиться не такий екран, оцей от, типа ви тут можете нажати олівчик і поставити любу фотку, наприклад, оцю на аватарку. Це, до речі, мій старий аккаунт. Оце от. Ну, не аккаунт, а канал. Це те саме, даже можна побачити по назві UKRAINIA88. І до аватарка така ж сама. Підпишись на неї. Рекомендую. Так, ну тут можна поставити і можна ввести назву. Ну, якщо у вас буде вот так, то ні, у вас не зможе це бути нормально, типу. Типу, ви не зможете закинути довге відео. Ну, коротше, це був швидкий туторіал. Всім пока-пока.